Доброго ранку, мої любі малята! Я вас рада сьогодні вітати і пропоную вам послухати казочку "Як котові стало соромно". Сідайте зручненько та будьте уважні. Запам'ятати послідовність подій у казці нам допоможуть таблиці. Вийшов кіт на поріг, мружиться від ясного сонечка. Раптом чує, горобці зацвірінькали. Притих кіт, насторожився, тихенько почав пробиратися до паркану, а там сидять горобці. Підповз аж до паркану, та як стрибне, хотів горобця схопити, а горобчик пурх та й утік. Кіт перелетів через паркан та й в калюжу упав, вискочив увесь мокрий та брудний. Іде кіт додому, соромно йому, а горобці позліталися з усього подвір'я, літають над невдахою і цвірінькають, то вони сміються з кота. Малята, подивіться уважно на цю табличку. Вона вам допоможе зараз пригадати усю послідовність подій, яка відбувалася у казці. А тепер вам буде дуже легко розповісти цю казку своїм матусям та татусям.